Україна збільшила обсяги експорту зерна у порівнянні з минулим роком. Про це розповів президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. За його словами, цьому сприяло відновлення роботи зернового коридору. Нині є три шляхи експорту – Чорноморський коридор, Дунайський логістичний шлях і залізнично-автомобільні перевезення. Щомісяця Україна експортує майже 7 мільйонів тонн зерна. Зауважу, від лютого 2022 року вартість логістики зросла приблизно у 4,5 рази.
Ми зараз про перспективи і не тільки з Денисом Марчуком будемо говорити. Це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Наші вітання вам, пане Денисе. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Вітаю вас. Вітаю.
Так, стосовно збіжжя нашого цього року і прогнозів на те, що ми зможемо отримати. Ці прогнози від того, що ми ж порівнюємо так цей рік з минулим роком, там, цей квартал з минулим кварталом. Ми виходимо в плюс по кількості і по ціні, відповідно.
Ну, по ціні важко говорити, але по загальних експортах, я думаю, ми можемо виконати показники 23-24, тому що якщо брати за основу, 57,5 мільйонів минулого маркетингового року ми зробили. Якщо дивитися на показники, які ми маємо сьогодні в контексті збиральної кампанії, ранніх зернових, далі буде кампанія збирання ярих культур. В принципі, оцінюємо ми попередній врожай в межах зернових олійних в межах 77 мільйонів. Тобто до 60 мільйонів загального експорту ми змогли реалізувати, але знову ж таки спека зараз несла свої корективи і більшу ситуацію з кількістю там складу зернових культур по кукурудзі чи олійних по соняшнику, сої ми зможемо орієнтуватися в другій половині серпня місяця. Але я не думаю, що він буде такий катастрофічно менший. Тому, в принципі, на такі показники, які ми мали минулого сезону, ми, в принципі, могли порієнтуватися, адже нам це потрібно робити, від цього залежить валютне надходження. Звичайно, що будемо надіятися, що і Бог, і погода, і праця товаровиробників, аграріїв України, вони сприятимуть цьому.
А, до речі, як погода сприяла? Ось ця аномальна спека, яка трималася, ну, щонайменше 2 тижні.
Негативно, те, що я говорю саме по трьох культурах – соняшник, кукурудза і соя, а це саме, власне, зараз пік їхнього дозрівання. І, відповідно, та спека, вона дуже сильно відобразиться на показниках, тому що, власне, соняшник, він не розвивається, коли спека тримається більше 32 градусів, а у нас температурний режим доходив до 40, відповідно, на полі це ще температура була значно вищою, це однозначно скажеться. Але, знову ж таки, для продовольчої безпеки всередині країни це не загрожує, тому що в умовах сьогоднішнього там споживання протягом року нам потрібно не більше 15 мільйонів зернових олійних. Навіть якщо ми зберемо трошки менше, ніж 77 мільйонів, це однозначно не вплине на ситуацію всередині країни. Це, можливо, частково просто відображиться на показниках в отриманні валютної виручки. Тому, в принципі, ситуація така, що товаровиробники так втратять, але це не буде так, скажімо так, катастрофічно, як би могло б складатися в умовах війни і тої погоди, яку ми отримали останні кілька тижнів.
От стосовно погоди, тут прогнози синоптиків такі: на заміну спеці приходять дощі.
За день місячна норма, а може бути і двомісячна, і тримісячна норма. Це ж теж загроза для посівної кампанії.
Ну, я вам так скажу, аграрії кажуть, не просив Бога дощу, не просив Бога сонця, а просив врожаїв. Тому дійсно, коли занадто чогось багато, чи сонця, то це чи дощів, а вони безпосередньо можуть впливати на валовий збір. А зараз ми таку ситуацію негативну, я маю на увазі зі зменшенням кількості через погодні умови, можемо спостерігати на центральній південній Україні, де найбільше відбувалися ці спекотні дні і вразили найбільшу кількість посівів. А як будуть йти опади, ну будемо слідкувати зараз наперед, не варто ворожити.
Сьогодні у нас була включка з Харківщини від військових. Вони говорили, що в останньому ракетному ударі була пошкоджена агроінфраструктура. Що у нас зараз із цією темою, бо зерно збирають, його треба десь складати, де воно має зберігатися, його ж не вивезуть усе, бо це просто фізично неможливо, а росіяни прицільно б'ють по таких місцях.
Так, прицільно б'ють, прицільно знищують зараз посіви. Коли йде збиральна кампанія, вони свідомо запускають свої FPV-дрони, які підпалюють великі десятки гектарів землі на Херсонщині, в Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині. Якщо дивитися в цілому лише по інфраструктурі, то за третій рік війни збитки інфраструктури сягають більше 50 мільярдів доларів. Це надвеликі кошти, відповідно, це буде вкладатися в репарації, які ми будемо вимагати після перемоги у війні. Станом на сьогодні труднощі можуть бути в дійсно деокупованій частині України і прифронтовій території, але якщо будуть такі труднощі складатися, є на сьогоднішній день розроблена програма Міністерства аграрної політики щодо надання полімерних рукавів. Це та система зберігання зерна, яка дає можливість напольним способом зберігати. Тобто, простішою мовою, це такі великі мішки, які вміщують по 200 тонн продукції і, відповідно, не потребують сховищ. Якщо буде критично, я думаю, що на безкоштовній основі разом з нашими міжнародними партнерами для тих підприємств, які будуть потребувати відповідних сховищ, таких вони будуть надаватися. Плюс діяла програма від міжнародної продовольчої компанії щодо це ФАО, які надавали такі каркасні зібрані камери для зберігання. Відповідно, їх також частково використовують там, я знаю, на Херсонщині, Миколаївщині, Запорізькій області. Будемо сподіватимемось, що цього достатньо буде.
Скажіть, ви вже робили ви вже, я впевнений, робили прорахунки, наскільки зміниться кінцева ціна зернової продукції, так, аграрної продукції, не тільки зернової, а в принципі аграрної, через збільшення акцизу на пальне, через збільшення податкового навантаження.
Так, це велика проблема.
Наскільки збільшиться?
Насправді, це, дивіться, тут якби я розбивав трішки на два питання, тому що дійсно проголосований позавчора акциз, а законопроект 11256, це його номер 2, він вже фактично з 25-го року, де є навантаження на 1 гектар більше 5 євро, в сумі більше 5,5 мільярдів гривень будуть платити товаровиробники, включно до закінчення Реформування ліцензування сума до 2028 року буде складати порядка 14 мільярдів гривень. Те, що ми, як Всеукраїнська аграрна рада, пропонувала, це внести відповідні зміни до законопроекту, щоб акциз для товаровиробників, так як є європейський досвід, не складав більше 50%. На сьогоднішній день є оголошена ініціатива від Комітету податкової митної політики пана Гетьманцева, його заступника пана Олександра Ковальчука, які мають очолити робочу групу. І, власне, для аграріїв протягом наступних 3 місяців напрацювати законопроект, який би вносив би зміни саме до ліцензування товаровиробників. Тому що в умовах, коли європейські фермери сплачують в середньому 20-40 євро, а вже на сьогоднішній день український товаровиробник сплачує 130, більше 130 євро, а в контексті реформи до 330 євро. Тобто ми фактично той ринок європейський, який для себе хочемо відкрити, ми будемо поза конкуренцією. Тому дійсно втрати будуть колосальні і сподіваємося, що ті законопроекти, які найближчі 3 місяці має напрацюватися, він буде дійсно ефективний, це буде не на словах, а на ділі, і ми побачимо реалізовані дійсно думки. І зараз ми будемо делегувати своїх фахівців до цієї робочої групи в рамках Комітету податкової митної політики.
Як саме змінити ось цю процедуру, якщо цей законопроект підтримають про акциз?
У нас хвилина.
Хвилина, так.
Так, тут, власне, запроваджується пільга, що товаровиробники будуть сплачувати певну суму меншу, тобто на 50%, плюс буде визначена категорія використання цього бензину. Тобто в Європі товаровиробники або інші галузі бізнесу, які не користуються дорогами загального значення, він має таке певне маркування у вигляді кольору. Як один із варіантів такого механізму можна було запровадити в Україні. Тобто для товаровиробників, які використовують техніку на сільгоспугіддях, буде використовуватися дизпаливо відповідного кольору, щоб тільки застосовувати його на полях, таким чином, щоб унеможливити будь-які корупційні схеми цього механізму.
Дякуємо за ці роз'яснення вам, пане Денисе, за те, що доєднались до ефіру. Денис Марчук, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Він був на прямому відеозв'язку.